Добрий день, шановна спільнота. Сьогодні 4 серпня. Це Красна роза Калугіна. На сьогодні вона вже повністю готова. Це прищепа, перший рік. Прищеплена на Преображенні. Ось, бачите, гроночка Преображення залишилась. Преображення ще трохи зеленкувате. Красна роза вже готова. Ну, думаю, в принципі, терміни як у Преображення. Від нагрузки буде залежати. Дуже товарний колір. Дуже мені сподобалось по кольору. Це те, що люблять оптовики. Ось це її нагрузка. Запилення в цьому році пройшло не дуже. Трохи було, сипалась квітка трохи. Але зараз ягодка надулась, і ось такі шикарні грони получилися. Тут кілограм десь є. Дуже велика ягодка. Зараз вам зважу. По тріску перевірити я не зміг. У нас вже цілий рік, цілий місяць немає дощів. Ось зірвав ягодку. Це не сама велика. Ось вона. Це така стандартна, можна сказати. Значить, що ми маємо? Зараз. Ягідка крупна в неї дуже. От майже 18 грам получилось. Сейчас розріжу вам. Дивіться, кісточка почала вже окрашуватись. Видно, да? В общем, м'якіть хрустка. Така дуже хрустка, я б сказав. Ну, м'ясисто сочна. І сок є, і це. Смак тут є мускат. Не скажу, що він прям приторний і дуже такий насичений, як у цимуса, ні. Він більш легенький, я б сказав, в цьому році. Це перше плодоношення, може. У нас, до речі, і Лівія в цьому році цукру набрала, а мускат так собі був посеред. Середній. Ну, ось так. Що я хотів сказати вам по першому році. В общем, колір горить, в ящику буде дуже красиво. З запиленням подумаємо, побачимо. У нас в цьому році і Преображення навіть горошило. Тому, можливо, просто рік такий. Подивимося по врожайності. Ось така вона Красна роза. Поки що дуже все подобається. Дякую за перегляд.